Основне завдання, яке ставили перед собою організатори науково-практичної конференції, аби громадськість якомога більше дізналася про нашого видатного земляка, який для розвитку тодішнього Катеринослава зробив набагато більше, аніж будь-хто до нього. Загалом учасники представили кілька десятків доповідей, які розкривали перед присутніми невідомі досі сторінки біографії великого вченого, археолога і історика. Студент університету Максим Корнієнко не вперше бере участь у подібних заходах. Його дебют відбувся ще коли хлопець був учнем міського юридичного ліцею.
Тогда я получил море удовольствия, и мне хотелось бы возобновить вновь эти чувства. К тому же тема конференции очень мне близка, потому как я очень люблю историю.
Свій внесок в роботу конференції зробила і Крістель, студентка з Камеруну, що навчається в університеті імені Альфреда Нобеля. Говорить, хотіла більше дізнатися про таку непересічну для Дніпропетровська і всієї України особистість, як Олександр Поль.
I take part.
До участі у цій конференції я лише знала, що Олександр Поль дуже важлива постать як для міста, так і для всього регіону. Тож я хотіла більше дізнатися про нього, а також розказати, що і в Камеруні були і є такі ж значущі особистості для нашої історії, як для вас був Олександр Поль. Відзначимо, на конференції також продемонстрували присутнім і два фільми про нашого видатного співвітчизника. Один був знятий міським телевізійним театром, а інший – викладачами і учнями медичного ліцею. Стрічку назвали «Степний Колумб» і знімали її переважно на території нашої області, зокрема у полівських містах Верхньодніпровського району.
Про Поля в нашому суспільстві дуже мало знають. Поль для багатьох людей він є невідомий. Про Поля знають лише те, що йому поставили пам'ятник на центральному проспекті міста. Знають, просто або просто чули про нього колись. Я хотів би разом із своїми учнями якраз розказати про цю непересічну особистість, людину, яка зробила надзвичайно багато для нашого рідного краю.
Організаторами науково-практичного зібрання в стінах Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля виступили три його кафедри – політології, права, а також прикладної лінгвістики і методів викладання іноземних мов. На їх думку, захід надзвичайно актуальний і потрібний не лише університету, але й всьому місту. Для вишу це можливість придивитися до майбутніх абітурієнтів, а для громадськості і особисто молоді – шанс дізнатися більше про своїх відомих земляків, на прикладах яких можна виховувати не одне покоління нащадків.
Мы таким образом в том числе реализуем такую вот просветительскую задачу, потому что учащиеся школ, которые, значит, познают деятельность наших выдающихся соотечественников, тем самым приобретают вот такой вот опыт изучения деятельности, трудов этих людей. И, в конце концов, они приобретают вот гордость за то, место, где они живут, за город Днепропетровск.
І насамкінець, за традицією, наприкінці науково-практичної конференції від її організаторів учасникам вручили сертифікати Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля. Крім того, вперше цього року буде виданий незвичайний збірник тез усіх доповідей. Його зроблять в електронному вигляді. Альона Вітрова, Дмитро Лугвиненко, 27 канал.